Українці повністю відмовилися підтримувати Ізраїль на конкурс Євробачення 2024, попри дуже схожу ситуацію, яка відбулася з Україною на цьому ж конкурсі у 2022 році, коли гурт “Калуш Оркестра” з композицією “Мама Стефанія” перемогла. Україна в той час отримала перше місце. Втім, ми ж реально розуміємо, що переважна більшість глядачів з Європи голосувала не стільки за пісню, не стільки за чудовий гурт та виконання, скільки в якості моральної підтримки України, бо саме в той час російська агресія лише тільки розпочалася, захисники Азовсталі, що трималися, і співчуття цивільного світу, голосування за пісню від українського гурту “Калуш Оркестра” було такою можливістю прояви емпатії. Але саме українці ізраїльтянам у тому ж самому випадку не підтримали. Вітаю! Ви дивитесь «Колєсноє обозрєніє», я Євген Лесной. Прохання підписатися на канал Вимір 360, поставити лайк, поділитися посиланням на це відео з друзями та знайомими, ну і обов'язково коментувати. Головною причиною українських поцінувачів конкурсу Євробачення у відмові голосувати за Ізраїль було походження самої співачки. Вона з Росії. Та її навіть за день до фіналу Євробачення внесли у сайт «Миротворець». Мов причина: виступала в окупованому Криму, приймала участь в дитячому конкурсі «Голос» в Російській Федерації, співала разом з російськими співаками, що потім підтримали війну Росії проти України. І все це вірно. Крім того, що всі ті, хто звинувачує ізраїльську співачку, що протистояла на конкурсі Євробачення прохамасовським настроєм, а гул, що був в залі під час виступу, було чутно навіть через екран. Так ось, ті, хто став палким противником співачки Еден Голан, забувають згадати про її вік. Дівчина на момент анексії Криму було 11 років. Вона 2003 року народження. Коли вона брала участь в рашистському конкурсі «Нова волна», їй було 13 років, ну той, що в Криму відбувся. А в конкурсі «Голос діти» вона брала участь у 2018 році, тобто їй було на той момент 15 років. Чи можна звинувачувати підлітка за життя, за яке відповідають батьки? Напевно, всі ці питання, які український глядач, який вирішив обуритись щодо Еден Голані, варто ставити до її батьків, а може й до Макса Барських, що до останнього співав в Російській Федерації, та Віталія Козловського. Пам'ятаєте той самий концерт на День Победи? А ще Оля Полякова, яка спокійно співала російською мовою, а зараз переклала всі пісні українською. Так чому у нас такі подвійне ставлення? Втім, відповіді, напевно, робити вже не мені. Єдине, що радує, світ підтримав Ізраїль, і переважна більшість голосів глядачів було саме за Еден Голан. Українці ж вирішили: дитина відповідна за батьків.
Окремою темою можна вважати одностайне голосування всіх українців, що голосували з території України за чинного переможця Євробачення 2024. І журі, і український глядач максимум голосів надав небінарній особі з піснею про небінарність «Немо». І це приємно здивувало, адже українці, що дивилися музичний конкурс Євробачення з задоволенням і з повагою прийняли і людину, що співала, яка ідентифікує себе як вони, і саму пісню з такою ж тематикою. Будь-яка фобія щодо ЛГБТІК людей залишилась у невеличкому обсязі в соціальних мережах. І тут, на мій погляд, питання про відсутність інформації, пов'язаної з темою. Оскільки переважна більшість висловлюючих непорозуміння, чому вони повинні хлопчика у спідниці називати вони, це люди старші за 40 років. І тут можу сказати крамолу, більш потрібно українців цього віку виховувати, навчати. І це питання наразі до законів, що могли б бути прийняті, той же 5488, який має протидіяти дискримінації, та 9301 про цивільне партнерство. А ще катастрофічно не вистачає закону про квоти на телебаченні та радіомовленні, квоти якраз по цій тематиці. Як в загальному марафоні менш говорили про перемоги, а більш пояснювали про те, що всі люди різні та рівні, як було квотирування обов'язково надавати раз на тиждень кожному каналу в прайм-тайм просвітницьку інформацію по темі ЛГБТІК, не було б геть от таких печерних запитань. Втім, саме голосування показує, українці зробили свій небінарний вибір. Вибір у бік Європи, що не скажеш про депутата Верховної Ради, уряду та Офісу президента. Дякую, що дивитесь «Колєсноє обозрєніє». Я Євген Лісной. Прохання поставити лайк, підписатися на канал Вимір 360 і поділитися посиланням на це відео з друзями та знайомими. Ну і обов'язково коментувати. Па-па, до зустрічі!